Добрий вечір. Другий фрагмент про дослідження освіторії кадрового потенціалу України. На презентації основна увага приділялась проблемі підняття престижності професії вчителя. І, звичайно, підняття престижності вбачалося через підняття заробітної плати. На зауваження про те, що престижність вчительства і підняття зарплати не потрібно нікому, крім самих вчителів, тому що якість навчання вчителя не залежить від його зарплатні. Це зауваження дещо здивувало присутніх, і у відповідь було те, що залежить, але тут сталася підміна. Підмінили якість навчання і задоволенням від зарплати. Так, якщо мені підвищити зарплату втричі, то моє задоволення від роботи підвищиться втричі, але якість моєї роботи не зміниться. Інший контраргумент, що при піднятті зарплатні в вузи підвищиться конкурс і на вчителів будуть відбиратися краще. А що ви скажете на таке? Які в нас престижні професії? Це судді, прокурори, митники, депутати, інші держслужбовці. І що там відбір кращих? То там одні негідники. І от уявімо фантастичну ситуацію. Зарплатня вчителя зрівнялася з доходами цих чотирьох категорій. І що? Буде відбір кращих? Чи вчителювати полізе таке саме лайно, як зараз лізе судити, депутатити, митити, прокурорити? Що скажете?